Вітаю в ефірі. Головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії працює Любов Геращенко. І далі про важливі події на цю годину. Українські бійці намагаються втримати оборону в Соледарі. Нині там тривають запеклі бої. Росія кинула ледь не всі основні сили на Донецький напрямок та підтримує високу інтенсивність наступу. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Також внаслідок масованого обстрілу Кураховського рашисти пошкодили щонайменше 8 приватних будинків та 4 багатоповерхівки. Один зі снарядів влучив на територію комунального підприємства. ДНРівського бойовика затримали правоохоронці на Білоцерківщині. Він воював проти Збройних сил України. Про це повідомив очільник Нацполіції Київщини Андрій Нєбитов. Зрадник у 2014 році вступив до лав незаконних формувань ОРДЛО та у районі Макіївки охороняв цементний завод. Втім, згодом пораненого вояку відправили у Росію. Навіть після цього той наважився повернутись в Україну та оселився в одному із сіл Білоцерківського району. Поліцейські обшукали будинок колаборанта.
Пришел подразделение Константиновского батальона. После этого меня отправили в учебку в Макеевку. Первый раз меня как взяли, как они сказали, на боевой выезд. Мы поехали в район ЖД вокзала, там цементный завод. Мы стояли в охранении минометов. Они работали в сторону аэропортов, а мы просто стояли, ну, по периметру этого маленького цементного завода для того, чтобы как бы обеспечить их безопасность. Пробыли около 3 или 4 дней на месте и выехали в село Дмитровку. Оказались в окружении украинских войск, и нас решили вывозить в Россию.
Свято Водохреща в Білоцерківській громаді відзначатимуть у трьох локаціях. Відповідне рішення ухвалив виконком міської ради. Відтак, 19 січня о 8 годині ранку освячення води розпочнеться з копанки в селі Шкарівка. Згодом о 10 годині після божественної літургії окунутися в ополонці містяни зможуть біля храму Покрови Божої Матері. А ось на центральному пляжі річки Рось всі хрещенські обряди проходитимуть о 13 годині. Крім того, на засіданні члени виконкому внесли до переліку укриттів школу номер 11. Також нарешті з міського бюджету почнуть виплачувати гроші за простої працівникам комунальних підприємств, установ та освітніх закладів.
У Білій Церкві закуплять сухофрукти та соління на понад 3 мільйони гривень. Відповідний тендер на сайті Держзакупівель «Прозоро» провело управління освіти і науки міської ради. Загалом у їдальні дитсадків та шкіл доставлять 15 тонн зеленого гороху, 600 кілограм родзинок, 700 кілограм чорносливу, 400 шипшини, 5 тонн сухофруктів, а ще загалом 12 тисяч кілограм квашеної капусти, солоних огірків та помідорів. Тендер успішно виграв один учасник, запропонувавши ціну в 3 мільйони 200 тисяч гривень. І маємо невтішну статистику по потопельниках за минулий рік. Як повідомляє провідна інспекторка ДСНС у регіоні Марина Кононенко, загалом на водоймищах Білоцерківщини загинуло 8 людей. Аби не допустити таких трагедій, рятувальники провели профілактичні бесіди з людьми стосовно обережного поводження на льоду та поруч з річками. До того ж, фахівці продемонстрували різні методи порятунку на кризі.
Рятувальники Білоцерківського районного управління Головного управління ДСНС України у Київській області застерігають: без нагальної потреби ні в якому разі не виходити на поверхню льоду та батькам провести інформаційні бесіди з дітьми, щоб вони без нагляду дорослих не виходили на поверхню льоду, тому що лід зараз тонкий і вони можуть потрапити під лід. Якщо ви все ж таки стали свідком людини, яка потрапила в крижану пастку, потрібно негайно телефонувати 101.
Свято для військових дітлахи з інклюзивно-ресурсного центру номер 1 та навчального закладу «Казка» привітали зі щедрим вечором захисників 72-ї бригади. Для них вони із зіркою в руках співали обрядові пісні, декламували вірші, інсценували виставу та пригощали їх пирогами. Крім того, завдяки ялинці побажань передбачили кожному військовому майбутнє. Останні щиро посміхались та раділи, ніби самі діти. На знак подяки бійці 72-ї бригади підписали малечі прапор та роздали солодкі подарунки.
Це акція в нас спільна з БНВК «Казка». От Золотаренко Олена Миколаївна, директор закладу цього. Дівчата її пекли пироги і, відповідно, дітки обов'язково брали участь, підказували з чим, чи з сиром, чи з грибами. <laughs> От. Ну і, звичайно, для хлопців хочеться якби їм, ну, просто підтримати їхній зараз дуже важкий складний шлях, той, що випав на їхню долю. Це дуже важко і хочеться, щоб вони всі повернулись просто додому живими.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хто до нас приходить зі святом, свято й отримує. Поэтому дозвольте привітати вас всіх від нашого колективу 72-ї бригади з Новим роком!
Дякуємо вам, дякуємо вам.
В більшості є свої діти. Заради них ми стоїмо, боронимо державу, тому коли наші маленькі дітки, наше майбутнє приходить нас поздоровляти, це завжди викликає дуже велике піднесення. От, це дуже надихає продовжувати службу, продовжувати боронити, це надихає перемогти, от, вигнати ворога з нашої країни. Важкий період, але все одно ми знаходимо ці маленькі моменти для свята, скажімо так, у сімейному колі, да? Тобто чужих дітей не буває, як кажуть, тому всі діти – це наші діти.
Сьогодні українці відзначають щедрий вечір. Також напередодні старого нового року святкують Маланки та Василів вечір. Тож традиційно молодь переодягається та йде водити козу від дому до будинку, співаючи обрядові пісні. А ось у Білій Церкві колектив хлопчаків підійшов до цієї справи досить креативно. Детальніше про них у сюжеті.
Колядую, генератор носом чую. Коля, коля, колядниця, дайте трохи зарядиться, або дайте павербанк і грошей ще чемодан. Я ракети накуплю і відправлю на русню.
Здавалось би, звичайна колядка, хлопчики завітали до осель, щоб вінчувати господарям добра та щастя, за що отримали солодощі. Але ж ні, традиційний, на перший погляд, обряд вони перетворили на сучасний танок зі спецефектами. Команда юних брейкдансерів вже другий рік поспіль незвичайно колядує, і якщо минулоріч вони збирали гроші для себе, то цього року передають їх на потреби ЗСУ. Як наголошує тренер Олександр, його вихованці вражають білоцерківців не лише креативним речитативом, але й справжнім міні-виступом.
Цього року, так як війна, ми почали якби збирати кошти ще літом, і от була така ініціатива наша, типу, щоб і колядочка також зайшла, щоб це пішло на збір, на благо. І конкретно ця колядка, ми зібрали кошти для волонтерського фонду. Вони мене самі спитали, будемо колядувати, як минулого року? Я кажу, ви хочете? Так. Ну, я кажу, будемо колядувати, якщо будемо збирати на ЗСУ. Ну, без питань. Окей. Ну і ми організували, зібрали 10 100 гривень.
Такі шалені суми хлопці збирають не вперше, адже ще влітку почали донатити на армію. З допомогою своїх запальних танців тоді вдалося зібрати 40 тисяч гривень. Нині ж юні таланти підкорили всіх, хто відчиняв їм двері. Люди охоче пускали до себе таких колядників, а відео з ними миттєво розлетілося інтернетом.
Фантастична реакція. Я не знаю, якщо ви бачили відео, то там люди кричать, насправді для них це незвично, коли танцюють. Тобто колядки проколядували, вже дають гроші, але тут хоп, і ще й танець. І їх це все, ну, якби як нежданчик, да, взривається, мозк взривається у людей, тобто максимально хороші емоції. Ну, це ж діти. І так як ще й війна йде, тобто люди, до речі, люди цього року дали набагато більше, ніж минулого року. Хоч ми не заходили, не казали конкретно, що ми типу колядуємо на ЗСУ. Цими дітьми надихаюся, тому що ну, діти роблять речі, вони збирають, вони допомагають. А ми от такі сидимо і грустимо, типу, думаємо, ми вже втомилися від цієї війни, типу, от, а діти не втомлюються. І це якби дає дуже багато сил і мотивує дуже сильно тебе в першу чергу.
Виручені кошти команда передає волонтерським організаціям. Цього разу вони збирають на автівку та теплі речі для однієї з бригад. Волонтерка Оксана ділиться, на таких дітей хочеться рівнятися, бо вони надихають на добрі справи.
Уже з хлопцями, з цими козаками, якими ми дуже тісно стали співпрацювати саме під час війни, тому що ми побачили в сторіс, як і що вони там витворяють, як вони кошти збирають, як вони створюють оцей драйв, як вони заточені на перемогу і допомагають дорослим виборювати її. Тому ми, коли вже, ну, як волонтери стали, ну, працювати, то, звичайно, ми їх стали запрошувати на всі-всі благодійні заходи, які у нас є. І там, де вони, це завжди це атмосфера. От їхній секрет – це створення, це вміння створити атмосферу і створити цей драйв, зробити такий двіж. Біля них дуже багато завжди людей і, ну, звичайно, результати хороші.
А ось самі танцюристи налаштовані вкрай патріотично, кажуть, таким чином наближають перемогу.
Раніше я ходив 3 роки в Краматорську на брейкданс. Я туди приїхав сюди. Ну і от вирішив тут продовжувати розвиватися.
Чи тобі сподобалось колядувати взагалі?
Звісно ж, сподобалось.
А як люди реагували? Що ти відчував в цей момент?
Я відчував радість, що я приношу цю радість людям.
А чи подобається тобі збирати гроші і віддавати їх саме на допомогу нашій армії?
Звісно ж, подобається, тому що ми робимо вклад в нашу перемогу.
І яка реакція була людей?
Кльово, всі радувались.
А скільки грошей давали?
То по 200, інколи по 2000, по 1000, по 500.
Тобто більше, ніж минулого?
Так.
Подарують хлопчики свої різдвяні виступи господарям ще на щедрівку та посівалку. Тож, як кажуть у народі, дайте грошей чемодан, я на них ракет куплю та відправлю на русню.
Слава Україні!
Любов Геращенко, Олександр Плуга, Еспресо, Біла Церква. На цій патріотичній ноті я ставлю крапку у сьогоднішньому ефірі головних новин Білої Церкви на телеканалі Еспресо. У студії для вас працювала Любов Геращенко. Якщо ви не встигли або не змогли подивитись наші випуски через відключення світла, ви завжди їх зможете знайти на наших сторінках у Facebook, Telegram, Instagram та YouTube каналі. Бажаю вам мирних та спокійних вихідних. До зустрічі! Все буде Україна!